Всім привіт! Ой, сьогодні заклеїв ніші під радіатори гіпсокартоном, клею на префлікс, повісив радіатори, радіатори з нижнім підключенням ВК і 11 тип. Коли зашиється гіпсокартоном, ось так, вони будуть в один рівень. Ну, другий. Вивів провід до кондиціонеру. І, в принципі, тут на сьогодні все. Зробив нарешті вентиляцію, заклав, зробив з виходи зверху. Це вже пізніше буду робити вентиляцію по стелі. Тут у нас буде душова. Тут ось вже встановив інсталяцію. Встановив, як завжди, з додатковими кріпленнями, щоб витримало не 400 кг, як каже виробник, а кілограм до 1000. Далі тут буде каналізація 90 діаметру. Єдине, що уклін виходить дуже великий, тож завтра докуплю коліна 45 і зроблю опуск, і зроблю такий уклін, як потрібно. І вже буду робити потрошку розводку каналізації. Ну, в принципі, на сьогодні все. Всім пока.